Чи я мудак за те, що пішов із дня народження моєї дівчини після того, як вона сиділа поруч зі своїм колегою, а не зі мною? Моя дівчина і я разом майже три роки. На минулих вихідних вона святкувала свій день народження і запросила близько п'ятнадцяти людей на вечерю. Я трохи запізнився через трафік, і коли я прийшов, вона вже організувала розсадку. Вона посадила мене на дальній кінець столу, а поруч із нею сидів її колега. Я кілька разів зустрічався з цим хлопцем, він ввічливий, але очевидно, що він зацікавлений у ній. Вони багато переписуються, жартують, і вона називає його своїм «чоловіком на роботі». Але каже, що це просто жарт. Під час вечері вона сміялася з ним, нахилялась близько, торкалась його руки, все те, що зазвичай роблять закохані. Мене практично ігнорували на іншому кінці столу. Одна з її подруг навіть запитала мене, чи мені нормально бачити, як вона сидить зі своїм колегою. І я відчув себе повним дурнем. Приблизно через годину я встав, тихо оплатив свій рахунок і пішов. Я не влаштовував сцену, просто не хотів сидіти там і відчувати неповагу, особливо в її день народження. Пізніше вона розлютилась, кажучи, що я зіпсував її вечір і поставив її в незручне становище перед усіма. Вона каже, що я перебільшую і що це не було чимось серйозним, але чесно, я відчув це як величезний удар. Її друзі розділилися. Деякі кажуть, що я мав рацію, що пішов, а інші, що я вчинив егоїстично замість того, щоб дати їй насолоджуватись вечором. Тож, чи я негідник за те, що пішов?